Фінальний бос Ашетіус, команда призиву. Показую, яку вийшло зібрати, також по китайській команді. В принципі, вона повністю працює. Змінив деякі моменти, поставив саме ось такі таймінги, з ними краще набивають. Ну, в мене так точно. От. І далі давайте перейдемо вже по героях пройдемось. Тіамат без змін, так само таланти. Точність супротив даємо. Зрозуміло, не забуваємо на таку річ для живучості. Центрелія у нас ось в такому сеті. Максимум даємо і атаки, і супротиву. Як бачите, я аж 375 <laughs> викрутив. От, ну ще можна покращити трошки шмот. І буде більше. Lelvanis також отримала руну на супротив. Пощастило з шансом крита. До речі. Бернейт. Розлом. Сет, бафу та магу. Ірзілас. Ірзілас має багато спротиву, ребра. Ось такий сет і також річ на підхил. Далі, по талантах. Ось такий талант дозволяє швидше заряджатися, частіше ультувати. Не ставив його тільки Lelvanis. Можете бачити талант у Lelvanis ось такі. Центрелі також цей талант, щоб швидше заряджалась. Ірзілас.
In the expanse of time.
Тіамат. <laughs> Тіамат і Бернейт. Можете бачити, які використовую таланти. Таймінги показав, таланти показав, все є. Кіт. Кіт ось такий використовується. От. Як бій проходить, я не знаю, ви, напевне, самі побачите, коли запустите. Нічого тут такого немає. Не буду затягувати, часу не так багато залишилось. Тому до наступного відео. До зустрічі!